Що нас об'єднує? Ну, перш за все, звернемося до того місця, де ми народилися, до нашої рідної землі, до Kamyanets, до Кам'янеччини. І ось навіть зараз, перебуваючи тут в старому місті, в цьому відомому в європейських країнах каньйоні річки Смотрич, я, як колишній геолог, хочу ствердити, що збудувався Kamianets на силурійських вапняках, і ось в руках я тримаю таку молюску закам'янілу. І думаю, що недаремно історики, культурні діячі усіх країн такий акцент роблять пам'яті народній, в камені, в граніті, увіковічують своїх славних предків, свої славні події в історії свого народу, і щоби несли в майбутнє оцю естафету гідну цього народу. 30 років тому на цих сходах засідали багато місцевих активістів Народного руху України.
Коли на початку 80-х років в СССР почалась така системна, глибока політична і економічна криза, оця репресивна машина радянська, вона ослабла, а ми ставали сильнішою. І в той час українська інтелігенція, особливо у нас в Кам'янці, ми об'єднались. І чому ми зараз знаходимося на цьому місці? Тому що саме звідси, з вулиці Довгої, з дворику, де знаходилась майстерня нашого товариша Анатолія Лучка, все починалося в Кам'янці-Подільському.
В цьому романтичному місці старого міста на правому березі річки Смотрич зароджувався Народний рух України міста Кам'янця-Подільського. Спочатку це було об'єднання творчої інтелігенції під назвою «Творчість», а згодом, починаючи десь із весни 1989 року, до творчої нашої інтелігенції прийшли вже технічна інтелігенція, робітники. Ми дуже раділи, що знайшли одне одного, що це були наші однодумці. І збиралися ми в цьому мальовничому місці.
Найкращі завжди приходять, щоби заступити на першу вахту боротьби. Так, активними членами руху 89-го, 90-го року, які і їздили на перший установчий з'їзд руху в Київ, і які тут проводили активну роботу з місцевим населенням для того, щоб здолати отой бар'єр, який був інерцією комуністичного мислення, радянського, совкового, щоб Налаштувати всіх на референдум про незалежну українську долю, про вихід із Союзу Радянських Республік.
У вересні 89-го року я прийняв першу участь у така була не громадська неурядова організація «Творчість». І незабаром «Творчість» переросла у осередок, Кам'янець-Подільський осередок Народного руху в Україну, називався «За перебудову». Я приймав участь з вересня з 89-го, ну і до цих пір можемо себе вважати бухівцем. Але з Народного руху України вийшло дуже багато різних громадських організацій. Це і «Просвіта», це і організація «Меморіал».
Це були часи дуже цікаві. Є про що пригадати. Ось є така група «Творчість», йдіть туди. І ми прийшли саме сюди, в це приміщення. Нас запитали, хто Лучко Анатолій, колишній господар цієї оселі. Ось питали, хто, ми йому сказали, хто, кого ми шукаємо і так далі. І таким чином ось ми влилися в цю групу.
Ми створили тут перший осередок народного руху. Я пам'ятаю, приїхав Богдан Таленько, і тут в майстерні Анатолія Лучка у нас зібралася група активістів, друзів, і ми створили той перший осередок народного руху, першу координаційну раду, і все почало рухатися вперед.
Іван Олександрович Мендзяк, на жаль, вже покійний, а ми називали його старійшиною, і одного разу він заявив. Він вказав на мене і сказав: ось він хай бере той портфель. <laughs> Власне, ніякого портфеля не було, не було що брати, але він своїм жестом вказав на мене, що я маю очолити місцевий осередок і керувати цією новоствореною організацією.
Ми брали активну участь всюди, скрізь, їздили в Київ на всякі акції.
А тоді тисячі тисячі приходили до нас і на стадіон міський, і тут от біля Войкова кінотеатра проводили, і в парку, і в міському будинку культури. Їх цікавили новини. Ми збирали тисячі тисячі підписів, відправляли їх на Київ, де люди ставили свої підписи за те, щоб Україна була незалежною. І так сталося.
Дуже важливу роль відіграли Художники, поети, митці, які тут збиралися ще до нас, до створення народного руху. Їхнє слово було вагоме, вони не були закомплексовані, заідеологізовані.
У 91-му році в Кам'янці-Подільському було відкрито 4 мистецькі школи. І ці школи протягом 30 років доказали, що Kamianets правильно розпорядився відкриттям цих мистецьких закладів, бо для підростаючого покоління це було дуже-дуже необхідно, тому що треба було піднімати, розвивати українську культуру, відновлювати інтерес до української пісні.
В суспільстві стали відбуватися зміни.
30 років тому Kamianets було таке стандартне радянське місто. На кожному заводі, на кожному фабриці, в кожному колективі офіційна мова була російська. На кожній вулиці, в кожному підприємстві портрети оцих вождів скрізь серпи і молоти. І навіть не вірило, що це колись можна буде змінити, зламати в такий короткий термін часу.
В Кам'янці-Подільському хорова школа з самого початку взяла такий курс на популяризацію духовної музики. І це було правильно, бо в нас в Жоралика 90% такої музики, яка допомагає виховувати дітей, робити їх кращими, добрішими, милосерднішими.
Але це помінялося, і за 30 років сьогодні ми маємо, мабуть, вперше в своїй історії таке наповнене українським змістом українське місто Кам'янець-Подільський.
Мало хто розумів, навіщо це потрібно.
Хочеться сказати, що чи був правильний вибір нас у 90-х роках, чи правильно ми зробили, що ми виборювали самостійну і незалежну українську державу. На височині цих років, це майже вже 30 років незалежності нашої країни, ми робимо висновок, що ми були на вірному шляху і ми все робили по мірі своїх можливостей і як могли, все робили правильно.
Ми горді тим, що це ми були перші. Ну, не знаю, може, я неправильно висловився, бо першим був, мабуть, Тарас Шевченко, який підняв на належну висоту української ідеї. Але ми були в тому числі послідовниками того і виконали, я вважаю, що ми свою місію виконали.
Те, що ми засіяли 30 років тому, те, що ми почали створювати 30 років тому, щоб воно знайшло подальше і дуже продуктивне продовження.
Я хочу, щоб ви згадали, хто ще згадує і пам'ятає тих людей, які разом були от на цих сходинках, піднімали свідомість кам'янчан, Навчали їх бути новими, незалежними, демократичними, які вже пішли з нашого життя. Це Віктор Смоляренко, це Анатолій Лучко, це Олександр Миронюк, це Петро Фаронюк, це Іван і багато інших, яких я вже просто не можу згадати. Честь їм і слава, і добра вдячність від нас ще живих.
Хочу побажати нам усім, щоб не забували, що культура надзвичайно потрібна в наш час, вона особливо для молоді, і потрібно на це звертати велику увагу.
Україна стане успішною, вона стане комфортною для проживання.
Я в Україну вірю. Я хочу, щоб моя віра переселилася до них. Україна буде. Як її не намагалися знищувати і Росія, і КГБ, і ті, котрих присилали сюди для укріплення совєтської власті. Я їх добре пам'ятаю, цих людей. Добре знаю, хто такі КГБшники, які мені не давали життя і спокій в мої молоді роки. Я це все пам'ятаю. Але все вернулося, вони пішли в небуття, а Україна є і буде.
Демократичні сили дістали стратегічну перемогу, а комунізм зазнав стратегічної поразки. Більше ніколи комунізм не виростив якусь диктаторську силу, і більше демократичні сили ніколи не програють. На нашому шляху будуть труднощі, буде багато ще капостей всяких з боку колишніх там партократів, але вони програли історично.
Хоч би що з нами було, ми мусимо її відстояти, тому що це наша честь, наша гідність, і тільки в такому разі ми маємо майбутнє.
І боротьба нас чекає і надалі.